Добрий ранок, мої любі друзі! З вами знову я, Тетяна Невмержицька, це мій канал, і я вас всіх вітаю. Добрий всім ранок! Ви вже знаєте, що мені дуже подобається записувати відео зранку, тому що зранку я відпочиваю, я відчуваю себе дуже енергійною та здатною на великі діла. Любі мої друзі, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво бути з нами, та продовжуємо. Знаєте, сьогодні мені хочеться обговорити один коментар, який мені надісла-, надіслали. А коментар був такий, що людина в мене питає, чи в мене є освіта, е, психолога. І я вам, дорогі мої друзі, всім відповідаю. Але ж я навіть записувала раніше відео, я казала, яка в мене освіта, що я робила і що я роблю зараз. Але ж відповідаю зараз, може це людина новенька, а також для всіх вас я вам відповідаю, що в мене немає освіти психолога. А чого ж сталося оця, оце питання? Я це подумала і зрозуміла, що коли людина щось розповідає, тобто я щось таке вам рекомендує, <laughs> щось таке вас чомусь може вчить, і вас, і саму себе. Я вам казала, що коли ми говоримо вголос, ми вчимося. І людина, яка говорить, вона вчиться. І також, якщо хто хоче чомусь навчитися, він також вчиться. Я особливо завжди вчусь сама від себе, тому що, говорячи, людина входить в якийсь універсальний поток і сама з себе, не знаючи цього, достає якісь шедевральні фрази, що коли я переслуховую мої, мої відео, я сама дивуюся, я кажу, невже це я сказала? І виходить так, що я сказала, знаєте, і тому я сама в себе вчуся. І вернемося до відповіді на коментар. Наша поведінка, вона зівпадає з нашими енергіями. Тобто людина народилася в якійсь, в якусь свою дату народження. Оці цифри, вони мають якусь характеристику, і коли ви це знаєте, то для вас це не новина. А якщо ви не знаєте, тому я вам зараз це і розповідаю. Я, наприклад, народилась в число двадцять три, яке ем, по, ну, по системі самопізнання, яке називається матриця душі, воно є рівному п'яти, тобто п'ять. п'ять в матриці душі – це енергія учителя, Та енергія закону. Розумієте? Учитель і закон. Тобто, якщо людина так себе відчувала, так склалося її життя, що вона вибрала собі таку професію, іти вчителем або десь робити в якихось правоохоронних органах, бути юристом, потім ким ще, просто вчителем, або навіть робити в цих сферах, навіть не бути юристом, а може бути секретарем юриста. Знаєте, це завжди є таке, таке, як сказати, зівпадання з твоїми цифрами, з твоєю внутрішньою енергетикою, розумієте, любі мої друзі? Але ж в мене, в моєму житті так не склалося вибрати таку професію. Але ж на любій професії можна стати такою, такою людиною. Наприклад, я робила в будівельній організації. І можна було б там, на тому ж місці, стати якимось, як то кажуть, учителем молодого покоління. Я вже пам'ятаю, коли мені було років тридцять п'ять, я вже, ну, мала якийсь досвід в роботі, і до нас приходили молоді дівчата робити, які тільки-тільки після університету, яким було там за двадцять років, трошки за двадцять років. І можна було б навіть на тій роботі, яка не зівпадає з моїми цифрами, стати такою людиною. Але ж, може, так не сталося. А може, сталося б, якщо б я там продовжила робити. Розумієте, мої друзі? І тому, навіть якщо ви не робите по цій спеціальності, а спеціальність вам е, допомагає розвити свої оці внутрішні ваші навики, продвинути вашу енергію, розбудити оцю, яка у вас є. Розумієте? І, а в мене так сталося, що з роками якось воно поступово-поступово переродилося так, що мені захотілося цим ділитися з людьми, з якими я, з вами, наприклад, які є по ту сторону екрану. Тобто я щось розповідаю, чимось вами ділю, з вами ділюся. Але ж енергія п'ятірка – це енергія вчителя. І якщо ви не будете зовсім йти по цьому шляху, то енергія, ця енергія дуже сильна, вона може переробитися в мінус. Тобто, якщо ви не зівпадаєте з нею і не робите те, що вона від вас потребує, яка вона вас не потребує навіть, а, а, а саме требує, <laughs> не знаю, як буде українською це слово, е, типу, коли вона винуждає вас, коли вона вас просто випирає і вас направляє от в цю сферу, і якщо ви не будете цього слухати, не прислухатися і не, пере, і не структурувати її, то людина може стати багато агресивною. Наприклад, оця енергія в неї є, і вона, щоб її використати, але ж без знання, як це робити. Наприклад, ви мама сім'ї, мама своєї сім'ї. І ви приходите додому і починаєте всіх строїти, як кажуть. І чоловіка, і дітей, і ти роби так, і чого ти це не зробив. І, і, і у цих людей завжди є отакий тон голоса, такий, знаєте, повчальний, як кажуть. І, і, і вам будуть казати, що ти мене вчись, іди сама <laughs> повчися. Знаєте, тому що тон вашої мови, він саме такий. Але, але, якщо ви говорите щось добре, повчальне, позитивне, якось навчаєте чомусь людей, то, то добре мати такий тон. І то треба за ним слідкувати, щоб він не був отакий, знаєте, щоб він не пресував людей. А інколи ми, може, забуваємось і, і перетворюємо наш тон в такий. І тому, дорогі мої друзі, ця енергія дуже сильна, як я вам кажу. І <clears throat> хто зараз дивиться моє відео, і у вас є п'ятірка, тобто п'ятірка може бути в цілої п'ятірки, якщо ви народилися п'ятого числа, або ви, або ви народилися чотирнадцятого, або ви народилися двадцять третього. Саме я народилася двадцять третього. Тобто в мені немає чистої п'ятірки, я повинна до неї йти. Розумієте? Але ж в мене є і два, і три. Тобто, що це значить? Два, двійка – це інтелект. Тобто людина здатна щось розуміти і робити, так скажемо, здатна. В неї є такі здібності. Але ж навіть і здібності треба розвивати. Тому що якщо ви їх не будете розвивати, двійка уйде в мінус, і, і, і тут йде агресія.
А трійка – це енергія імператриці, це енергія жіноча, це, це жінка наповнена. Вона, знаєте, як вам сказати, перш за все, жінка талановита. Вона має багато талантів. Якщо навіть взяти мою дату народження двадцять третього квітня, п'ять і чотири – це дев'ять, і дев'ять – це енергія мудреця, мудрої людини. Вона в собі несе багато талантів з позапрошлих віков, як кажуть, з минулого століття, коли ваша душа перенароджувалась. Тому не треба цуратися того, що ви сьогодні ви навчаєтесь одній, одній, одному чомусь, завтра у вас буде щось інше. Але ж треба, е, треба доводити до кінця, про що каже мій місяць народження. Треба доводити до якогось фінального кінця те, що я роблю. Розумієте? Ви не можете почати щось робити і оставити на отакому місці. Енергія йде в мінус. Дорогі мої друзі, і бачите, я можу про це розповідати годинами-годинами, тому що мені дуже подобається навчання по матриці душі, дуже подобається, і я вважаю його дуже корисним для людини, яка може їй допомогти і вирівняти свої енергії. І тому, любі мої друзі, <laughs> бачите, як я відійшла. І відповідаючи на, на коментар людини, яка задала мені це питання, оце моя відповідь, що в мене немає освіти, як освіти, але ж в мене є інша освіта, я інженер-будівельник. І, але я повторюю, що і на своїй роботі я могла би стати якимсь, так крутиться таке слово, інсенянте, це воно на італійське. Інсенянте – людина, яка, ну, вчитель, який преподає щось. Вибачте, на українське щось не, не приходить мені оце слово. Якщо ви знаєте, як воно буде, то напишіть в коментарях. Щось зараз не, не, не приходить воно до мене. До мене. І отакі діла, мої друзі. <clears throat> Але ж колись, коли наша фірма розпадалася, а мені тоді було скільки років, може тридцять три, десь так. Наша фірма розпадалася, будівельна, і мені особисто, особисто пропонували роботу в суді, секретарем судді. І ви знаєте, тоді, на той вік, я відмовилась, тому що мені здавалося, що бути секретарем – це якось трошки низько. А в мене ж є освіта, розумієте? І я зробила, гадаю, що зробила велику-велику помилку, тому що в тридцять три роки я думала собі, що оце я отримала освіту, і більше я не буду вчитися. Але ж я помилялась, розумієте, мої друзі?
Якщо б я знала, що в мене енергія учителя, що треба завжди вчитися. Розумієте, до мене прийшло оця, оця, оце бажання вчитися, так скажімо, в п'ятдесят років. Розумієте? Ніколи не пізно, любі мої друзі. Абсолютно ніколи не пізно. І не треба себе записувати в якихось там е, людей похилого віку п'ятдесят років. п'ятдесят років я здала на перші мої права, училася в італійській школі, здала на права, купила автомобіль. В мене в п'ятдесят років почалося, почалося друге життя, більш цікаве життя, розумієте? От так. І потім вже до, після того я відкрила свій канал. Мені захотілося чимось поділитися з світом. Так як я на своїй роботі роблю в італійській сім'ї і готую там обіди та вечері та на свята. І я почала знімати про це відео. Перші, перші мої відео саме про це, про <laughs> приготування їди. Але ще тоді е, щось я потім оце закинула, тому що е, не було більш можливості мені знімати. На роботі помінялися, як сказати, умови, а вдома я не готую так багато, щоб знімати відео. Я собі дала таке рішення, що я не можу більше знімати оці відео. Інколи, інколи, коли щось таке трапляється цікавеньке, я, я, я можу це зняти. Але ж мене більше потягнуло на, на отаке. Я потім я пішла на курс по матриці душі, пішла на інший курс, потім пішла ще на інший курс. Розумієте? Для того, щоб ви свободно себе вели перед камерою. Якщо б ви мене би бачили би в дитинстві, <laughs> я була така замкнута, така була тиха, що я боялася розмовляти. Але ж коли мене розізлють, то я могла казати все, що захочете. Оце п'ятірка, вона в мінусі йде, коли ви не можете розкритися, не можете розкритися, і ви агресуєте. Ви становитеся преподавателем, знову кажу, що не йде мені оце слово, як сказати преподаватель, тобто вчителем для інших людей. Ви своєю поведінкою вчите інших людей. Ви навіть можете не казати нічого, але може ви якось одягаєтесь, може ви якось себе преподносите, що інші будуть у вас вчитися. І навіть вони, і ви цього і знати не будете. Розумієте? Може, ви якось говорите, якось знаєте щось таке цікаве, ви цікава людина, ви знаєте. І ви просто спілкуєтеся отак от з людьми, і оці люди, вони будуть у вас вчитися, вони будуть захоплюватись вами, розумієте? І навіть вони вам не будуть цього казати. Але ж ви повинні це пам'ятати, навіть Як вам сказати, може, ви інтуїтивно так себе ведете, і навіть і це є, бо в п'ятірці є і інтуїтивність, і інтуїція, багато розвита інтуїція. І якщо ви прислуховуєтеся до неї, то добре, розумієте? І вернемося ще до тої події, коли мене, мені пропонували робити секретарем в суді. Я так собі гадаю, якщо б я туди пішла б, то вже на теперішній час, вже пройшло тридцять років, я б вже вивчилась би на адвоката, тому що мені, мені тоді не хотілося вчитися, але ж мені потім хотілося вчитися, розумієте? Тому, любі мої друзі, не треба від, відштовхувати від себе те, що вам іде в руки. Ні, ви можете сказати завжди, навіть після того, коли ви вже сказали «да». Ви потім можете сказати «ні, я передумав і не хочу цього». Але ж я за, зразу сказала «ні», розумієте? Але ж потім, може, я б сказала б «да», так, і мені би сказали, вже зайнято місце. Бо тоді було дуже важко з роботою, і так як я мала багато знайомих високопоставлених чиновників, так скажемо, із нашого управління, і вони мені допомогли, а я відказалася, розумієте? Але ж, любі мої друзі, і бачите, як воно пішло. Я тільки в п'ятдесят років узнала матрицю душі, я тільки в п'ятдесят років узнала свою енергію, свої енергії, свою матрицю душі. Я вам кажу, що я про це можу балакати годинами. Гадаю, що я відповіла на ваше запитання. Та бажаю вам доброго дня і прислуховуватись до своєї інтуїції. Вона в кожного з нас є. В кожного з нас вона є. І прислуховуйтесь, і довіряйте їй. І тоді, і тоді Всесвіт буде вам допомагати, любі мої друзі. Я намагаюся так робити сама з собою, але ж інколи десь щось іде не так <laughs> і нічому не віриш. В те, що каже ваша душа, ваше серце. І оце найправильніше рішення – вірити собі. Любі мої друзі, до побачення і до нового відео. Я з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, кому це цікаво.